Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні сімнадцяте листопада і пропоную продовжити тему Міндічгейту, але зайти трошки з іншого боку, трошки з іншого флангу. Справа в тому, що на фоні всієї цієї абсолютно зашкварної історії якось мало уваги приділялося, власне, фракції «Слуга народу», яка знаходиться у Верховній Раді, і депутати якої з величезним подивом, і не тільки подивом, далі просто нецензурні слова йдуть, спостерігали за всім тим, що відбувається довкола найбільшого корупційного скандалу, мабуть, після відновлення незалежності України в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Плюс з'являються постійно нові факти, зокрема, я так очікую, що ми будемо далі говорити про одного фігуранта на прізвисько Алі Баба. Але от чи були у цього Алі Баби сорок розбійників, ну, зараз, власне, і з'ясуємо. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». А також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх оновлень і дивитися відео в режимі прем'єри. Це дуже важливо для Ютуба і для мене. Дякую. Отже, що ми маємо? Ми маємо абсолютно показову історію, яка склалася у фракції «Слуга народу», яка зараз просто перебуває в повному розбраті, хаосі і е, ну, смутку. Чому? Тому що вони побачили всю цю історію, яка розгортається довкола Міндічгейту, і у багатьох депутатів виникло кілька таких, знаєте, не дуже позитивних відчуттів чи почуттів, які стосуються цієї історії. Перше і найголовніше відчуття – це відчуття, вже, до речі, не перший раз таке виникає у народних депутатів від «Слуги народу» за останні, як мінімум, десь півроку, можливо, навіть більше, що їх в черговий раз просто безкоштовно поюзали, використали, використали по повній програмі. І, що найстрашніше в цій історії, вони нічого за це не отримали. Що мається на увазі? Мається на увазі, що коли вони голосували влітку за те, щоб позбавити НАБУ і САП незалежності, ми про це багато говорили, коли ця історія розгорталася, їх переконували, що треба голосувати за цей закон, тому що НАБУ і САП не тим займаються, і взагалі вони російські шпигуни, вони взагалі пов'язані з росіянами, і е, треба, вони не прописані в Конституції, треба їх прибрати з тієї системи влади, яка є на той момент, ну і на сьогоднішній день є, власне, в Україні. Потім, буквально через тиждень, ми пам'ятаємо цю ганьбу, коли на них все повісили і безпосередньо змусили переголосувати за закон, повернути, повернути власне незалежність НАБУ і САП, і в медіа, в медіа потім з'явилася інформація, яка зараз підтвердилася оцим Міндічгейтом, що історія з, власне, спробою завалити антикорупційні органи стосувалася конкретно навіть вже не стільки Чернишова, тому що тоді такі чутки ходили в першу чергу, а власне Міндіча і тих людей, які знаходяться зверху Міндіча. Бо, як сказав Коломойський нещодавно, Міндіч – це стрілочник, це хлопець, який навіть школу не закінчив, і він навряд чи є головним фігурантом всієї цієї історії. І от депутати від «Слуги народу» зараз дивляться, що їх двічі використали для того, щоб фактично вони взяли, ну так, опосередковано участь в операції врятувати рядового Міндіча. І що найстрашніше, я зараз це абсолютно серйозно кажу, тому що такі розмови, чутки, вони ходять, і їх дуже складно приховати, вони за це ні чорта не отримали. Розумієте, багатьох депутатів від «Слуги народу», там є достойні люди, повірте, і їх немало, просто, ну, на фоні там всієї кількості це насправді не е, така велика, так би мовити, кількість, да, не таке велике число. Так от, для переважної більшості, для них найбільш, ну, ну така, знаєте, незрозуміла ситуація, що вони нічого навіть не отримали за те, що вони зробили, ніякої винагороди. А коли вони побачили сумки з кешем, побачили сумки з готівкою і дізналися про оборудки, які тільки є в Енергоатомі, а ми ж розуміємо, що це тільки верхівка айсбергу, я думаю, що в них, ну, почалася реальна істерика, що мало того, що їх використали як всім відомі вироби, таких, ну, за це ще й, ну, ніяк якби не подякували, да, ніяк не віддячили. І вони нічого за це, власне, не отримали. Це перший такий цікавий момент, який на сьогоднішній день виник у фракції. Другий момент пов'язаний з тим, що, як пишуть деякі депутати з опозиційних фракцій, наприклад, Ярослав Железняк, на плівках фігурує такий собі Алі Баба, і начебто це Андрій Єрмак. Ну, ця інформація не підтверджується поки що, принаймні, я маю на увазі, що слідчі про це не говорили, але якби це людина, яка е, проводила наради і нарізала завдання щодо переслідування НАБУ і САП. А ми прекрасно пам'ятаємо, хто був ініціатором е, липневої історії, коли хотіли завалити антикорупційні органи. Це був Офіс президента, і, кажуть, конкретно Андрій Єрмак за це відповідав. Тут ще є цікавий момент, пам'ятаєте, я записував відео нещодавно про Мар'яну Безуглу, яка наїхала, так би мовити, на Єрмака. Вона не зупинилася, вона продовжила ці наїзди, сказала, що як його там поза, поза очі називають Аллою Борисівною. Ну, це цитата просто від з посту народної депутатки. І взагалі видно, що вона деякою мірою так починає на Єрмака підтискувати і розганяти певні речі, які навряд чи є йому приємними.
І от багато хто пов'язує, в тому числі у владі, таку пертурбацію або таку зміну, власне, риторики пані Безуглої з тим, що вона просто вчасно перестрибнула з однієї команди в іншу команду. Була в команді Андрія Єрмака, зрозуміло, що, скоріш за все, слідство буде розвиватися далі, будуть з'являтися нові фігуранти, от там Алі Баба, якісь там інші ще з'являться і так далі. І для них, ну, ситуація рано чи пізно буде критична, значить, треба відійти від цього всього і зберегти собі шанси, ну, якось залишитися в політиці, ще й з претензією, можливо, на, ну, не знаю, якісь посади чи як мінімум збереження депутатства там в наступному складі парламенту. У пані Безуглої така амбіція точно є, вона особливо її не приховує. І тому вона почала критикувати Єрмака, почала критикувати, згадувати Міндіча, забула про Ванергейт, коли вона захищала навпаки Єрмака в усій цій історії, і вона перестрибнула в інший табір, який, ну, якби орієнтується на президента і каже, що цар там в нас хороший, просто бояри виявилися дуже поганими, і оцих бояр треба мочити. Чим вона, в принципі, і займається. Але історія <laughs> з Алі Бабою, вона теж дуже цікава, і вона теж дуже демотивуюча для фракції «Слуга народу». Чому? Тому що, ну, Єрмак, в принципі, був тією людиною, яка намагалася вибудувати паралельну комунікацію з фракцією, мати там якихось своїх людей, ну і залучати їх за ті чи інші голосування. А зараз ця комунікація розсипалася, тому що, ще раз кажу, депутати за всім цим спостерігають, і вони не знають, куди бігти, вони не знають, що робити. Половина вважає, що їм треба, ну, максимально швидко зістрибнути з цього корабля, а це зробити неможливо, тому що їх просто не відпустять з посад. Інша половина думає, як би перекинутися на якийсь інший бік, і чи прийшов вже час жорстко критикувати Міндіча і, власне, критикувати Єрмака. Якщо Зеленський вирішить ними пожертвувати, значить тоді можна буде сказати, що, пане президенте, ми завжди були з вами, а це просто от погані люди, які були в вашому оточенні, але ми зараз їх якби приберемо і от тоді заживемо. Тоді все, власне, буде добре. Водночас, чому е, така, знаєте, безпорадність у фракції і паніка, шок е, певною мірою, е, істерика, тому що вони розуміють, що може так скластися ситуація, може так скластися ситуація, і ми вже мали такі приклади в українській історії, коли парламент раптом виявиться головним, яким він, в принципі, повинен бути за нашою конституцією, оскільки ми парламентсько-президентська республіка, але він може виявитися головним в реальності, і парламенту прийдеться приймати якісь дуже серйозні рішення стосовно майбутнього країни. І ці рішення в тому числі можуть бути пов'язані з діючим президентом. А парламентарі цього від «Слуги народу» не хочуть робити. Вони бояться просто цієї відповідальності панічно, вони не хочуть ставати головними. Переважно більшість з них влаштовує та ситуація, в якій вони знаходяться. Вони сіра маса, зелена маса, яка, в принципі, нічого не вирішує і особливо ні на що не впливає, хоча формально вони за все голосують і все легітимізують. Але їх така ситуація влаштовувала, тим більше, що вони, ну, я так розумію, не були обділені якимись там благами, які вони отримали від свого перебування е, у владі, і ці блага не завжди були е, відкритими, публічними або, наприклад, там законними. Я нагадаю, що до сьогоднішнього дня величезна кількість справ, які, ну, адміністративних, але з перспективою перейти не в адміністративні, відкриті проти якраз депутатів зі «Слуги народу», там, наприклад, НАЗК за невідповідність в деклараціях, ну і багато інших подібних там речей. Так от, е, депутати раніше від «Слуги народу», переважна більшість, як думали, що є президент, є офіс президента, офіс все вирішує, офіс домовляється там, ну, з комунікаторами, власне, від парламентської фракції, вони збирають голоси, виносять в сесійну залу, голосують, отримують якісь дивіденди за це, вони є різні, до війни була одна історія, після початку повномасштабної війни інша історія. Всі якби задоволені, пливуть по течії, і навіть перший дзвіночок, який був літом, так, він був серйозний, і багато депутатів після цього від «Слуги народу» почали більш прискіпливо ставитися до того, що, власне, відбувається в парламенті, але, ну, його було, судячи з усього, недостатньо. А зараз вони прям не те, що дзвіночок, вони побачили прям гомін на багат, да, коли дзвони з усіх сил луплять і показують, що дивіться, така ситуація, що вас продовжують по повній програмі юзати, а ще може в кінці виявитися так, що ви станете головним і будете за все нести відповідальність. І от вони тепер не знають, що робити, куди бігти і як, власне, ці питання вирішувати. Ну і ще раз наголошую, найбільше ще їх заділо те, що вони це фактично, виходить, робили як дурники безкоштовно, задурно, тобто вони нічого за це не отримали. Вони просто за щось голосували, приймали якісь рішення, а потім побачили ці фотографії з кешем в сумках, які знаходилися, ну, як мінімум, в енергетичній сфері. Що там ще знаходиться в сфері оборонки, фортифікацій, це окремі, да, навіть моменти, там, Нафтогазу і кількох інших великих підприємств, це взагалі поки що невідома історія, але, скоріш за все, НАБУ буде і туди заходити, і буде там теж публікувати певні матеріали про якісь корупційні оборудки. І в результаті що ми маємо? Ми маємо такий повний роздрай, по-іншому це не назвеш, який є, власне, на сьогодні у фракції «Слуга народу». І цей роздрай призвів до того, що голоси як такі за важливі якісь речі в парламенті відсутні. двадцятого числа вони нашкребуть голоси за відставку двох міністрів, тому що треба хоч якусь кістку кинути народу. Вибачте за такі слова, але це фактично цитати, як окремі депутати між собою спілкуються. Нам треба щось кинути громадянам, що ми хоча б двох міністрів типу там звільнили і, можливо, викликати прем'єр-міністра, там віце-прем'єр-міністрів, хай вони перед парламентом щось там прозвітують. До речі, на засідання тимчасової слідчої комісії щодо всіх корупційних справ сьогодні ключові урядовці не прийшли, вони їх просто проігнорували. Це теж показник ставлення, власне, до парламенту і до народних е, депутатів. Так от вони, може, та за міністрів і проголосують, але голосів за бюджет немає. За проект бюджету, який треба голосувати в другому читанні, немає. А уряд планував е, на цьому тижні виносити проект в сесійну залу. Тепер дуже боїться це робити, Тому що не зрозуміло, наскільки слуги готові дати необхідну кількість голосів. Робота, в принципі, зі збору цих голосів вже почалася. Це реальна історія, вже з ними ведуть якісь бесіди і кажуть, що, ну, слухайте, ну, корупція корупцією, але ж бюджет – це ж важливо для країни, а ви ж народні депутати, треба країну захищати, Росія пробує наступати на фронті, без бюджету нам не можна. Ну, тобто намагаються зіграти от на їхні такі певні відповідальності, ну і спробувати якось переламати ситуацію на свою користь. Але, наскільки мені відомо, дуже багато депутатів від «Слуги народу» просто поки відмовляються про щось говорити, тому що вони дезорієнтовані, вони не знають, куди рухатися. А якась частина найбільш цинічних сказали, да, окей, питань нема, але ми тепер переходимо виключно на е, товаро-грошові відносини. <laughs> Давайте так це назвемо. Навіть не на кредитно-грошові, а на товаро-грошові. Якщо ви хочете якихось позитивних голосувань, значить все має свою ціну. І чи готові ви цю ціну заплатити? І отут цікавий момент. А як же її, мабуть, платити, якщо на плівках НАБУ ми дізнаємося про якусь касу, про якийсь общак, з якої беруться певні кошти для того, щоб рятувати іншого рядового Чернишова, який, до речі, сьогодні прибув до суду, йому там будуть обирати запобіжний захід, оскільки йому ще друге там обвинувачення будуть висувати. Так от виявляється, що була якась каса, і ну дехто каже, що можливо з цієї каси, можливо, тому що поки немає ніяких свідчень зі сторони антикорупційних чи правоохоронних органів, могли йти якісь суми на те, щоб ну приймати правильні рішення в правильних органах. Але тепер ця каса, ну не те, що вона закрита, ні, вона просто пішла в тінь. Частину її, значить, забрали антикорупційники, от коли ми бачили всі ці стоси, значить, там з вільно конвертованої валюти. Частину зараз ховають і особливо не висовують, тому що, ну, не знають, яка там увага, що там де і як перевіряється. І тому навіть задовольнити зараз певні вимоги там частини, частини окремих неназваних депутатів, які кажуть, окей, ми готові, але вам це обійдеться в такі-то там, так би мовити, послуги, ну, просто влада не готова, тому що немає з чого. Та годівничка, яка була, вона, ну, принаймні тимчасово закрита, а знайти якусь нову не виходить. І тому як вони будуть поки вирішувати питання з бюджетом, сказати складно. Я не виключаю, що будуть вдаватися більше до публічних вмовлянь, що від цього залежить майбутнє країни і залежить життя, в тому числі депутатів. Можливо, дадуть якусь плюшку, дозволять на е, зимових там канікул кудись поїхати, тим більше, що є відповідне рішення, поки не опротестоване або не прийнята якась нова там постанова, яка забороняє цей виїзд депутатам, можливо, будуть торгуватися за допомогою таких механізмів. Але це абсолютно не покращує ситуацію і залишає її в дуже, в дуже такому, знаєте, підвішеному стані. І цей стан безпосередньо створив сам Офіс президента. Ну і от як тепер розбиратися, ну, за логікою можна було сказати, там чотириста п'ятдесят розбійників, але ну, їх, очевидно, не чотириста п'ятдесят, і очевидно, що значна частина з них не розбійники. Там є багато нормальних людей, всі опозиційні нормальні фракції, які не підтримують цю ганебну абсолютно історію.
І в цьому плані, ну, офісу прийдеться, мабуть, шукати якісь нові механізми взаємодії з парламентом. Питання в тому, чи захоче навіть монобільшість, чи захоче монобільшість тепер жити за цими новими механізмами, тому що вони будуть передбачати більше відповідальності, а цю відповідальність на себе представники монобільшості брати не хочуть. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не забувайте про дзвіночки і до наступних зустрічей. Слава Україні!